Вітаю Церкву Христову, мир вам, дорогі брати і сестри. Привіт тим, хто нас слухає, хто спраглий по, по правді, хто хоче чути Слово Христове і приймає його. Змалку я любив футбол. І в мене був кумир Шевченко Андрій. Я любив спостерігати за ним, за його кар'єрою, дивитися, як він грає, як він забиває. Вболівав за нього, він перейшов в Мілан, здобув славу і для себе, і для України, і це на той час було дуже круто. Також любив спостерігати за Кличками. Вони такі хлопці були впевнені, за Володю трошки я переживав, а Віталік чітко все робив. І ось ми нещодавно бачили бій Тайсон Ф'юрі і Олександр Усик. Круто, Олександр виграв в гарному двобою проти великого суперника і віддав славу Ісусу Христу. І це було дуже круто, бо це була мусульманська країна, хто не знає, це за таке можуть навіть посадити. І він віддає славу Ісусу Христу, в нього щире серце. Але ще ми могли замітити, що Олександр дуже великий акцент робить, що йому допомагає хрест. Хрест йому металевий допомагає, дерев'яний йому хрест допомагає. І коли було між раундами, йому було важко, то його тренер бачив, що йому важко. Він питається: Саня, тобі дати хрест? Він каже, та. Тобто чітко ми бачимо, що Олександр вірить в силу хреста, хреста, металевого чи дерев'яного хреста. Серце його щире, це однозначно, але він так навчений. І так навчені і католики, так навчені і православні. Вірити більше в хрест навіть, ніж в Христа. Що залишилося на тому хресті, я вам прочитаю. До Колосян два чотирнадцять. Знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, він з середини взяв його та й прибив його на хресті. Все, що могло нас засуджувати, все, що могло нас звинувачувати, це робить закон. Ісус Христос прибиває його на хресті. До Галатам три тринадцять. Христос звільнив нас від прокляття закону. Там було і прокляття закону, було прибите на хресті. Взявши прокляття на себе, бо, як сказано в Святому Писанні, проклятий кожен, хто висить на дереві. І чотирнадцятий вірш. Христос звільнив нас, щоб благословіння Авраамова було дароване поганам через Ісуса Христа, щоб через віру ми отримали обітницю Духа. Ісус пішов добровільно на хрест. Ісус забирає гріхи, прокляття, хвороби на хрест. І своєю жертвою, своєю кров'ю омиває нас від гріхів. Але людина про це не знає. перше Петра два двадцять чотири. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Павло пише, що я надумав нічого не знати між вами, окрім Христа і то розп'ятого. Павло, який знав стільки всього багато, який пережив зустріч з Ісусом Христом, коли йшов в Дамаск, якого воскрешав Господь наш кілька разів. Він нічого не хоче знати, окрім Христа і то розп'ятого. Чому? Чому він так говорить? Тому що саме важливіше, що сталося, це Ісус Христос розп'ятий, розп'ятий за наші гріхи. Ісус звершив спасіння для кожного, хто прийме Його жертву, бо за тебе був заколений агнець, сам Ісус Христос. Вертаємося до розбійників. Ісус Христос був на хресті, і з двох сторін були розбійники. І один прийняв Ісуса Христа, а інший насміхався. Так і зараз є. Одні люди приймають Ісуса Христа, а інші насміхаються над, над, над правдою і не приймають її. Підіть сьогодні на цвинтар, і ви побачите, що таке хрест. І дуже дивно, що батьки, ну не дивно, бо так люди привикли, але просто вони бездумно не вдумуються, що таке хрест. Ми бачимо цей дерев'яний, металевий хрест з кераміки чи там з бетону на цвинтарі. Це кінець, це смерть означає. А люди вішають дітям маленькі хрести, цей знак смерті. Хрест – це знаряддя вбивства, катувань і мук, які прийняв Ісус Христос на себе. Але як ви не дивитеся на хрест, його там немає, Ісуса Христа, тому що Він вознісся, написано, і сидить праворуч Отця. Його немає в гробі Господньому, і немає його тим більше в копії. І в оригіналі теж немає. Він живий, він воскрес. Тобі потрібне народження згори, тобі потрібне народження від Духа. Тобі може не подобатися мої слова про хрест, але тобі мають подобатися слова Ісуса Христа, бо Він життя. А Він говорить Івана три три, хто не народиться згори, той Царства Божого не побачить. Також я не розумію до кінця протестантські церкви, які позаносили в свої будівлі хрести і проповідують біля хрестів. Для чого? Краще винесіть хрести і постіть Христа в храм свій. Коли є хрест, це не означає, що там є Христос. Ісус каже, по плодам пізнаєте їх. І зараз я з вами поділюся про плоди. Вівторок я був на молитві, ми з дружиною йшли з зустрічі, і ми пішли на ринок, купили продукти, і ми пішли з продуктами вже до машини, то буквально двісті метрів. І проходячи, доходячи вже майже до автівки, я бачу, як одна жіночка риється в смітнику. І мені захотілося їй грошей дати, щоб вона хоча б сьогодні не рилася в тому смітнику. Як виявилося, це була старша жінка. Я не можу сказати, скільки їй років, десь біля вісімдесяти приблизно, ну я не впевнений. І вона дуже дякувала і задала мені, і почала мені жалітися, що от вона п'ятдесят років пропрацювала в державній установі, а сьогодні вона в, по, в смітнику риється, щоб щось собі купити їсти, і їй на ліки не вистачає.
І каже, що в неї померла дочка, але чому Бог так зробив? Чому він не її забрав, а забрав дочку? Священники сказали, не говоріть так на Бога. О, я думаю, розумні священники. А тоді вона каже, вони сказали, що Богу теж потрібні добрі люди. Я думаю, от я заскоро подумав. І, і я їй пояснив, що дивіться, кажу, Бог є любов, Він віддає свого сина. І вона зразу та приймає ті слова, вона каже, та, вона, та, він пішов на муки за нас. Я кажу, та, він пішов за муки, за, за гріхи наші. І розказав їй про Христа, я кажу, чи ви хочете прийняти такого Христа? Вона каже, та, я хочу прийняти. І вона прийняла Ісуса Христа з трепетом в словах, було відчут, відчутно її переживання. І вона прийняла Ісуса Христа за Господа, я її поблагословив, ми помолилися за її проблему, і вона пішла. Вона пішла, по своїх справах пішла, але пішла радісна. Подякувала. Я казав, щоб Господу дякувала. Хто тебе, народ український, навчив вірити в хрест, поклонятися Христу, вішати на шию, ставити на цвинтарах, як не сатана? Хто тебе навчив, що Бог може забрати дитину від батьків, як не сатана? Хто тебе навчив, що ракета може прилетіти в будинок і пів сім'ї забрати, а пів лишити, як не сатана? Хто вас вчить, люди, думати про Бога не так, як говорить Слово Боже, тільки сатана. Він приніс гріх, бо правди в ньому ніколи не було. Ісус Христос нас вчить, Марка один п'ятнадцять. Покайтеся і віруйте в Євангелію. В чому покаятися? В адамівській природі, що ти не справляєшся з гріхом, ти не можеш з ним справитися, просто бо в тебе природа гріховна. Приклич ім'я Ісуса Христа, визнай Його за Господа, визнай, що Він помер і воскрес на третій день і пішов в жертву заради тебе. Вибери Ісуса Христа, вибери життя. Це спасіння, це обітниця, це милість Божа. Амінь.